Як з'являється метелик? З некрасивої гусениці з'являється метелик з красивими крилами і струнким тілом. Відбувається це загадкове перетворення в кілька етапів. На першому етапі самки метеликів відкладають яйця на листях рослин. Далі з яєць вилупляються гусениці. Щоб скоріше вирости, вони гризуть листя і стебла рослин, їдять соковиті плоди. На наступному етапі гусениця скидає свою смугасту шкуру і стає лялечкою. Вона висить на дереві, не рухаючись. Поступово усередині лялечки формується майбутнє тіло метелика. Лялечки, як і гусениці, бувають дуже різноманітними, адже залежать від виду майбутнього метелика. Коли метелик уже повністю сформований, оболонка лялечки розривається на кордоні вусиків з крилами. Метелик прикріплюється до гілки своїми лапками, а його крила поступово розправляються, і тоді він вже остаточно готовий для польоту. Метелики харчуються здебільшого пилком та нектаром з квітів. Тому прийнято вважати, що метелики є другими за чисельністю опилювачами після бджіл. Метелики пробують їжу, стоячи на ній. Це тому, що їх датчики смаку знаходяться на їх лапках. Життя метелика складає не більше місяця, тому діти, спостерігаючи за цими прекрасними комахами, будьте обережні, адже вони такі тендітні.